Росіяни, коли вони б'ють по Україні, по областях, ну, скажімо так, по центральній Україні, по Києву, а от по прифронтових містах, то вони зливають частини палива, за рахунок цього встановлюють більшу бойову частину до дев'яноста кілограмів. Ну, крім того, слід сказати, що боєприпас, бойова частина з об'ємного вибуху, вона більш потужна, ніж звичайна фугасна. От. Тому росіяни, ну, стараються, так би мовити, максимально, скільки вибух... Ну, це типовий російський підхід. Да? Вони, якщо в Європі, в світі, навіть в Ізраїлі, да, стараються високоточно уражати об'єкти, да? От саме ворога уразити, то росіяни, як раніше вважали, що надійніше всього, надійніша боротьба з терористами – це знести увесь квартал, да? А не в окрему кімнату влучити. Да? Так і зараз росіяни скільки вибухівки можуть напхати, в шахеди, в ракети, в будь-які засоби ураження, безпілотники, стільки вони її напихують. От. Тому ситуація така, що бойова частина все ж таки потроху-потроху в росіян зростає.